Всім привіт! Сьогодні у нас теревеньке. <laughs> Теревеньке про такі класнючі добрива. Це не добрива, це цілий скарб, які мені дуже-дуже подобаються. Ну, просто я від них в захваті. Але ж вони коштують дуже дорого. Я поки, коли порахувала, скільки мені треба коштів на ці добрива, то я взялася за голову. Звичайно, якби я не купляла яровське добрива, то можна було б придбати ці. Але ж взагалі-то цих добрив треба, це я рахувала самий мінімум, саму мінімальну кількість, і то тільки для теплиць, а в мене ще відкритий ґрунт. Тому я ще поки не готова купити одні такі добрива для того, щоб вирощувати полуничку. В основному я беру ці добрива для того, щоб зробити листові підживлення, якусь десь щось підкоригувати. І чому я не закупляю, наприклад, всю лінійку цих добрив? Ну, тому що вони мені просто, ну, не знаю, мені вони просто не потрібні, скільки добрив. Тому що у мене живлення комбіноване. У мене живлення туди йде органіка обов'язково і також з додаванням мінеральних добрив. В основному мінеральні добрива це в критичні фази вирощування і для того, щоб коригувати, що рослинки не вистачає, не вистачає. От для того в мене ці добрива. Тому що в тій органіці, яку ми вносимо, яку ми закладаємо в грядки, на цій органіці може виростити дуже гарна полуничка і навіть без оцих всіх добрив. Для чого ці добрива вносяться? Для того, щоб впливати на смак полунички, на здоров'я полунички, на розмір, на все це впливають ці добрива. Я не загодовую свої рослинки, я тільки даю їм підживлення, я не кормлю. Можна кормити полуницю повністю, так як ми Наприклад, десь в общепіті, як раніше було, складалося якесь меню, один день те, в другий день те, так же само і полунички складається її раціон, щоб полуничка була здорова, і даються добрива, дається живлення кожного поливу, чи там двічі в тиждень, ну, як у кого. Хто як працює, працюють всі по-різному. Я ж даю добрив мінімальну кількість, так як у мене вже є органіка. Тому, ну і плюс до того, органіка, вона покращує ґрунт. Якщо є органіка, це вже 50% урожаю. Тому що органіка покращує ґрунт, рослинки краще ростуть, але органіка повинна бути перепрівшою, не повинна вноситись свіжий навоз, тому що там можуть бути і гельмінти, і хвороби, і шкідники, і все там може бути. Тому треба вносити перепрівше оце все. Тоді буде якийсь ефект гарний. Якщо ж вносити комбіноване живлення, так як я вносю органіку плюс мінеральне живлення, це самий мінімум, який я вносю. Вносю, так як, наприклад, якщо взяти якесь добриво, то його можна вносити від 1 граму до 3 грам на рослинку, в залежності від віку рослинки, в залежності від вашої води, від pH і EC. Але ж я вносю не більше 1 грама, не більше 10 грам на 10 літрів води, якщо так сказати, тому що у мене комбіноване живлення. І що рослинки не вистачить із органіки, воно добере із цих добрив, чи яровських добрив, чи любих інших. Добрив дуже багато, різних прирізних, і всі їх використовувати просто неможливо. Грогріновські ж добрива, я вибрала їх для того, щоб коригувати якусь нестачу по листику. Також я їх часто використовую і для розсади, тому вона в мене така гарненька. І так як оці добрива, вони діють швидко. Їм не треба переходити в якусь форму, щоб рослинки їх споживали, а вони вже в такій формі, що рослинки їх споживають. Тому вони такі і дорогі.
Я собі вибрала кілька добрив, якими я буду користуватися. Можливо, ще якісь будуть доповнення, можливо, ще якісь будуть добавки у процесі, так як говорять, апетит приходить під час їди. <laughs> То так же ж і в мене. Я не можу сказати за всі ці добрива, які перечислені в оцих таблицях, тому що я ними всіми не користувалася. Я вибрала собі кілька, їх просто трішки текстую і поки що вчуся з ними працювати. Ну ось, наприклад, Magic. Тут вказується, загальна доза становить від 10 до 15 кг на гектар. Да? За одне внесення кожні 10-12 днів. Можна додавати в бак для нітратів. Так, полив розсади та саджанців тут 100-200 грам на 100 літрів води. Ось уже вам указано 100-200 грам на 100 літрів води. Значить, якщо це 10 літрів води, значить це 10-20 грам на 10 літрів води. І чому така розбіжність 100 або 10 чи 20 грам? Майже в два рази збільшена норма, тому що є саджанці різні. Є малесенький саджанець, а є двохрічка. От тому і є такі, і є маленький саджанець, а є великий саджанець. От і розбіжність тому така. Якщо у вас середня розсада, середні саджанці, то можна давати десь посередині. І бажано давати десь отак у середнє, так як тут 10-20, ну, можна дати 15 грамів на 10 літрів води. І не будете переживати, що ви спалите листочок. До того ж, ці добрива обов'язково використовувати не в жару. Якщо це дуже жарко, то значить можна їх використовувати десь із 3 годин, 4 ранку, коли температура найнижча у нас за сутки. І дуже уважно читати, якщо тут є деякі добрива, які не можна приміняти, коли дуже висока вологість. Тому треба уважно просто читати ці добрива. Я сама ще тільки вивчаю ці добрива, але з цими препаратами я вже, ось особливо з оцими я вже працюю давненько. В минулому сезоні я дуже гарно ним, тут цю вже банку я майже закінчила, вже в мене нова є. І ПКС теж я нову вже купила, вже тут зазвичай майже її немає.
Тут написано, подекуди є написано листове живлення, але ж отут в таблиці є розрахунок і на фертигацію, тобто в корінь. І навпаки, тому треба обов'язково дивитися, вивчати оцю інструкцію дуже-дуже уважно. І не перевищувати ні в якому разі добрива. Оце більше не можна використовувати, тому що ви просто спалите рослину. Тому що тут концентроване це добриво, дуже концентроване. Ну і норми тут теж все написано. Я думаю, тут, ну, я не знаю, ну, от ПКС, якщо для крапельне зрошення або полив саджанців, смотря для чого ви вносите це. Ну, я зазвичай брала ось оцього, ну, таку чайну ложечку. Я стараюсь брати так, або середнє, або найменше. В залежності від саджанців. Якщо я бризкаю розсаду, то це одна доза, якщо це дорослі саджанці чи рослинки, то це зовсім інше. Але все одно я не роблю максимальну дозу. Краще її занизити. Тому ось так. Отак я користуюсь цими добривами. Поки я ще собі купила тільки 4 із них, із цієї лінійки. Звичайно, там дуже багато їх. Але так як я користуюся, я вже говорила, комбінованим живленням, то я використовую оці грагріновські по листику бажано, а яровські в каплю, в корінь. І поки що все виходить. Так. Ну і за таблицю. Як же робити цю таблицю? Ну, я думаю, кожен собі може зробити сам як завгодно. На прикладі одного препарату, наприклад, ось пишете назву, можна написати навіть шкідників, щоб вам було легше запам'ятати. Можна ще додати, що сюди треба додати, який він системник чи контактний, і що треба додати, прилипач чи ад'ювант, чи що там треба додавати. Далі, діюча речовина, з якої складається, вона може бути одна, може бути дві, може бути три діючі речовини. Чим більше діючих речовин, тим тим більший об'єм шкідників або хвороб лікує або контролює цей препарат. Далі дія, строк дії цього препарату, скільки він буде захищати. Табличка. Далі строк очікування обов'язковий, щоб ви знали, скільки треба діждатися до збору ягід. Температура — це обов'язково, при якій діє препарат. В основному хімічні препарати діють до 25 десь градусів тепла. Ну і зазвичай буває від 10, 5 градусів. Ну, шкідники взагалі вони починають вилазити, коли 10 градусів тепло вже, 10 і вище. То не бачу сенсу раніше трішки робити обробки. Ну, у нас тепліє швидко. У нас буває, що так, морози, морози, тоді тільки бац і вже жара. І зазвичай це так кожного року відбувається. Ну і за скільки гине шкідник. Ну, так якось кораген. До його бажано додавати ад'ювант, написала. Написала, що бере тріпса. Це для себе написала. Ще написала, що безпечний він для бджіл, що дуже, дуже мені важливо, коли його застосовувати, який діюча яка речовина. Хлорантраніліпрол, контактно-системний препарат, 2-3 тижні діє, строк очікування 20-30 днів, безпечний для бджіл, не змивається дощем, температура від 5 до 30 градусів, але його краще застосовувати від 10, і гине шкідник від 24 до 48 годин. Ну, ось так, я думаю, якщо комусь щось не зрозуміло, ну, пишіть мені в Viber, я скажу за якесь добриво, якщо я, звичайно, знаю, тому що я ж не всі ці добрива ще вивчила, не всі їх використовували, треба спочатку використати, а потім вже людям щось пропонувати. Ну і заодно скажу знову, За саджанці. Я не знаю, чи мене люди не дивляться, чи не чують, що мені пишуть: скиньте каталог. Нема каталогу ще ніякого. Чому? Та тому, що саджанці ще не готові. Готові вони будуть тоді, коли буде вже тепло, коли я зроблю обробки і коли зроблю перші підживлення. Оце тоді буде готовий каталог, якщо він мені знадобиться, тому що буває таке часто, що мені той каталог і не потрібен. Зазвичай люди вже пишуть і замовляють, знають, які в мене сорти є. Коли я розповідаю про сорти, вони пишуть, які вони сорти хочуть, я пишу їм, які вони є на даний час, і робиться відправка саджанців. Тож, ось так. Продаж саджанців буде проводитися у мене в групі. І також, якщо хтось буде просто писати в Viber, не обов'язково в групу, теж буду надавати таку інформацію, але ж це тоді, коли вже полуничка буде в наявності, буде вона готовою. Тому що я ще не знаю, що там перезимує, що не перезимує. Це буде видно тоді, буде, коли вже полуничка піде в ріст, і я ж кожен корінчик витягую, обдивляюся. Це обов'язково, я не гонюся за кількістю, я гонюся за якістю, щоб рослинки були якісні. Не спішіть ви висаджувати їх, тому що в минулому році було таке, що я почала висилати саджанці, а потім було похолодання, в людей були морози, рослинки стресують, ну на що це треба? Я в цьому році не буду рано виносити їх із теплиць, так вони й будуть стояти в тепличці, вони наростатимуть коріннячко. І в минулому році, чому в мене такі висновки? Тому що у минулому році у мене стояла аргентера, поки я вже відправила всі саджанці, абсолютно всі, які вже стояли на вулиці, а аргентера в мене стояла в теплиці. І в мене вона заквітла в місті із ранніми сортами, так як це пізній сорт, а вона в мене заквітла з ранніми. Попала і під заморозки трішки, але вона в мене ще дала і урожай, тому що вона в мене майже не стресувала, розвивалася в теплиці, їй там було комфортно, гарно, вона оброблена, підживлена.
Тому я вас призиваю, не спішіть. Звичайно, хто дуже спішить, може замовляти десь, де беруть замовлення заранні. Я ж в цьому році не хочу брати замовлень раніше, ніж я бачу, там, що саджанці є і в хорошій формі вони, здорові, гарні. І також ціна ж теж буде залежати від того, як буде виглядати розсада. Тому що, ну, ви ж розумієте, в нас в цьому році екстремальна погода, і все буде залежати, звичайно, від того, в якому вигляді вона буде. Я, звичайно, буду ще виїжджати на ринок обов'язково. Якщо треба, ще можу виїхати і в Самар. Ну, можливо, це я не обіцяю, але можливо. Побачимо. Зараз ще планувати зарано, тому що <laughs> розсада ще не готова. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!